Це Хвесик Макс, пані та панове, як футбольний коментатор. Мені двадцять три роки, я актор театру та кіно і студент Ukrainian Film School. Є досвід зйомок у кіно. Це фільм Сергія Шараєвського «Гоніння». Там я зіграв епізодичну, маленьку, але дуже круту роль поганця. Це лейтенант ен ка ве де радянської армії. Служу у театрі «Гармидер» з міста Луцька. Це рефлексуючий театр європейського зразка. Всім раджу, хто буде в Луцьку. Всьому мене навчив, це моя альма-матер. Що я вмію? Я вмію, певно, все. Я богом поцілований артист, тому... Артист, сказав. Актор. Тому, якщо щось не вмію, то, певно, навчуся точно. Курси візьму, поголюсь на лисо, наберу вагу, схудну. Як ви захочете. Ліпіть з мене, що хочете. Але якщо серйозно, то катаюсь верхи на конях, маю посвідчення водія категорії Б, плаваю, бігаю, співаю, танцюю. Тому до зустрічі на знімальному майданчику, панове.